Всім привіт! Сьогодні з вами говоритимемо про стосунки. Я сьогодні не сама, я сьогодні з дуже-дуже вредним хлопчиком, який мені не давав записувати відео, тому що він хотів їсти і вимагав це дуже гучно. Тому я сподіваюся, що з 10-го дубля ми нарешті запишемо це відео. Сьогодні з вами говоритимемо про те, чому у вас немає стосунків. Багато людей звертаються до мене за допомогою із тим запитом, що вони не можуть знайти собі партнера для життя, вони не можуть побудувати стосунки, вони відчувають себе самотніми, їм не вистачає реалізації в плані кохання, в плані романтичних стосунків, в плані родинних стосунків, там вже хто що хоче. Основна причина, чому в людей немає стосунків і, як правило, ще й немає грошей, тобто немає фінансів, немає реалізації, це дитяча позиція, з якої живуть люди. А що таке дитяча позиція? Дитяча позиція – це коли ви не хочете брати на себе відповідальність за власне життя. Знаю, що ця фраза, вона така дуже популярна зараз, дуже розкручена, просто візьми відповідальність, просто почни жити тим життям, яке ти хочеш. Це все дуже-дуже класно звучить, але насправді на практиці це не так просто і не так легко все зробити, що от ви такі, так, все, я беру відповідальність, і тут вам телефонує чоловік вашої мрії і каже, слухай, я ж тебе так давно чекав, я ж чекав, поки ти візьмеш цю кляту відповідальність, все, я на тобі одружуся, у нас буде 10 дітей, ми з тобою будемо будувати стосунки. На жаль, ні. Але поки ви живете із дитячої позиції, ви не можете претендувати ані на стосунки, ані на нормальні заробітки. Просто тому, що навіщо дитині гроші? Звідки дитина бере гроші? Дитині дають батьки певні якісь там карманні гроші, які вона може витрачати на булочки в школі, на які вона може купувати жуйки, чіпси і ще щось. Тобто тут ми не говоримо про якісь великі суми, яких достатньо навіть для того, щоб комфортно жити. Далі. <clears throat> Навіщо дитині стосунки? У дитини є мама і тато, дві опори. Так, звичайно, є різні історії, коли родина не повна, коли когось немає. Але у дитини є такі основні фігури в її житті, які закривають всі її потреби. Вони дають їй житло, вони дають їй їжу, вони дають їй турботу, я сподіваюся. Вибачте, що мені тут хтось пише. <laughs> І в дитини немає потреби, в принципі, у якихось міжособистісних стосунках. В неї є друзі, з якими вона спілкується в школі або там в дитячому садочку. В неї є бабусі, дідусі, родина і все. Дитині не треба романтичні стосунки просто тому, що вона маленька, в неї немає такої потреби.
І от поки ви не вийдете із рамок дитинства, із рамок позиції дитини, ви не можете претендувати на здорові стосунки. Навіть не так. Стосунки у вас будуть. Реально ви зможете їх побудувати, ви навіть зможете вийти заміж або одружитися. Але це будуть нездорові стосунки. Це будуть стосунки, в кращому разі, однієї дорослої людини і другої дитини. І ця доросла людина буде закривати ваші потреби. Вона вас буде кормити, давати вам гроші на життя, турбуватися, щоб у вас все було нормально, телефонувати, казати: алло, ну що ти поїла? Навіть якщо тобі 40 років і ти працюєш там в банку десь вже 20 років, і ти звикла щодня обідати, ця людина вас буде контролювати, просто тому що в її картинці світу ви будете маленькою дитиною. І навпаки, якщо зустрінуться дві дитини, тобто дві людини, які не вийшли з цієї ролі дитячої, то ці стосунки будуть, по-перше, дуже складними, тому що кожен буде стояти на своєму. Ой, вибачте, Боря у нас не купаний. Кожен буде стояти на своєму, кожен буде вимагати того, щоб повністю задовольнялися його потреби. Якщо я хочу сьогодні в кіно, а ти мене не поведеш, ти такий жахливий, я від тебе піду, я тебе покину. Тобто ці діти, двоє дітей, ви і ваш партнер, будуть тягнути ці стосунки на себе, цю ковдру. Вони будуть вимагати лише того, що вони хочуть. Ні про які компроміси ми говорити в принципі не зможемо. Тому що це діти. Чи часто ви зустрічали дітей, які йдуть на компроміси? Думаю, навряд чи. Максимум, що може бути, це коли ви дитині щось купуєте, кажете, наприклад, а давай, як в мене в дитинстві було, коли я лежала в лікарні, мені треба було щодня робити уколи. А це дуже боляче, дуже неприємно. І мама мені казала, ну давай зробимо сьогодні укол, і потім... Так, Боря. <laughs> Зробимо сьогодні укол, і потім підемо з тобою і виберемо тобі іграшку. Це нормально, тобто це такий психологічний прийом. І ваш партнер, який теж дитина, він може йти на компроміси лише з позиції того, що я тобі щось дам в обмін на те, що ти дасиш мені щось інше. От як зараз Боря? Він знає, що мені треба записати це відео, і він буде гавкати до тих пір, поки я не дам йому печива або щось поїсти. Це теж класний прийом стосунків, коли один дорослий, а другий маленький. І тому, якщо у вас немає стосунків, будь ласка, розберіться з собою, скільки відсотків життя ви живете з позиції дитини, скільки відсотків життя ви живете з позиції дорослого. Це дуже і дуже важливо. От поки ви в стосунках не станете дорослою людиною, поки ви не будете говорити, що вам подобається, що вам не подобається, з чим ви готові миритися, з чим не готові, поки ви не будете готові давати, а не лише брати, ви не можете, на жаль, претендувати на здорові стосунки.
В принципі, це все, що хотіла сьогодні сказати. Я думаю, що цю тему можемо розвивати. Якщо у вас є питання, будь ласка, пишіть їх, я залюбки на них відповім. Все обговоримо, приходьте в мій інстаграм, там я підіймаю цікаві теми щодня. Там мене більше, там я більш активна, буду всіх рада бачити. Дякую за те, що ви подивилися це відео. Підписуйтеся на мій канал, ставте лайки, діліться цим відео з друзями, мені буде дуже приємно, а вашим друзям буде дуже корисно.